Майже кожна твоя дія проходить через невидимий фільтр. А що скажуть інші? Хочеш поставити незручне запитання в класі? А раптом подумають, що я тупий. Навіть просто вдягнути щось незвичайне. І вже тривога, а раптом подумають, що я дивний. Знайомо? Це не просто страх, це соціальний контроль. Ми виросли з рефлексом не жити вільно, а вписуватись у натовп, у систему, в норму. Але правда в тому, що норми змінюються, а твій внутрішній голос – це єдине, що має значення в довгій дистанції. Соціологи називають це страх соціального відторгнення. І він буквально вшитий в нас біологічно. У первісному світі бути вигнаним з печери було дуже прям погано. Тому нам важливо бути прийнятими. Але ми вже не в печерах. Ми живемо в часи, де індивідуальність – це цінність. Проблема в тому, що мозок ще не в курсі. Він досі боїться, що тебе виженуть з племені, якщо ти будеш не таким. А знаєш, що іронічно? Ти стаєш цікавим іншим саме тоді, коли перестаєш бути зручним і схваленим усіма. Тому сьогодні ми детально розберемо це питання, і ти нарешті зрозумієш, чому виникає страх соціального відторгнення, які є методи позбутись цього страху, чому нам важлива думка інших, як вона тебе гальмує і як нарешті на неї забити. Страх соціального відторгнення – це не вигадка і не риса характеру окремих людей. Це глибокий, еволюційно закладений механізм виживання, який вшитий в нашу психіку. Щоб зрозуміти, звідки він береться, потрібно поглянути у минуле.
Two thousand years later.
У первісному суспільстві люди жили у племенах. Індивід, який залишався без групи, мав мінімальні шанси на виживання. Без підтримки спільноти не було можливості захиститися від хижаків, знайти їжу чи зберегти безпеку. Тому бути частиною групи дорівнювало виживанню. Цей інстинкт залишився з нами і сьогодні. Хоча світ уже змінився, ми не полюємо на мамонтів і не живемо в печерах. Наш мозок досі реагує на соціальне відторгнення як на загрозу життю. На рівні нервової системи соціальне відкидання активує ті ж самі зони мозку, що і фізичний біль. Це підтверджено дослідженнями з Ем Ер Те. Під час соціального виключення активується передня поясна кора, яка також відповідає за больові відчуття. Саме тому нас так сильно задіває відмова, осуд чи навіть байдужість інших. Крім того, соціальне схвалення відіграє велику роль у формуванні самооцінки. Особливо в підлітковому віці, коли ще формується уявлення про себе. У цей період думка оточення стає головним зеркалом, у якому людина бачить свою цінність. І якщо ззовні немає схвалення, це може підривати впевненість, навіть якщо всередині є потенціал. У сучасному світі цей страх посилюється через соціальні мережі. Постійне порівняння, очікування лайків, фільтри успіху – усе це створює ілюзію, що інші постійно дивляться, аналізують та оцінюють. Розуміння цих причин – це перший крок, щоб вийти з-під контролю цього інстинкту. І якщо ти знаєш, що страх – це залишок минулого, а не реальна загроза, ти можеш почати діяти інакше. Усвідомлення дає вибір. А чому нам все-таки важлива думка інших? Попри всі заклики «будь собою», не звертай увагу на думку інших, правда в тому, що соціальна думка все ще має велике значення.
І це нормально. Ми соціальні істоти. Ми живемо в суспільстві, яке функціонує завдяки взаємодії, правилам і неписаним нормам. І якщо повністю ігнорувати чужу думку, це не свобода, це соціальна глухота. Почнемо з простого. У соціології існує поняття соціальних норм. Це очікувані моделі поведінки в певній групі або культурі. Завдяки цим нормам ми можемо жити у більш-менш передбачуваному середовищі. Наприклад, якщо ти прийшов на роботу чи в школу, очікується, що ти поводишся ввічливо, не кричиш, не перебиваєш, дотримуєшся правил. І це не нав'язування думки, це механізм спільного співіснування. Також думка інших – це сигнал зворотнього зв'язку. У здоровій формі вона допомагає нам бачити себе ззовні, виявляти сліпі зони. Людина не може адекватно оцінити себе без жодного відображення від соціуму. Ще один важливий момент – це соціальний капітал. Це ресурси, які ми отримуємо завдяки зв'язкам, довірі, репутації. Якщо тобі не довіряють, якщо в тебе негативна репутація, твої можливості суттєво зменшуються. У цьому сенсі думка інших напряму впливає на кар'єру, відносини та соціальний статус. Крім того, у сучасному цифровому світі інформаційні поля постійно перетинаються. Твої дії можуть бачити не лише близькі тобі люди, а й незнайомці. Іноді достатньо одного невдалого висловлювання, і твій соціальний образ змінюється. Це породжує не лише страх, а й розуміння. У певних контекстах варто зважати на сприйняття, бо це наслідки. Проте тут важливо розрізняти два поняття. Враховувати думку інших – це свідомий аналіз, адаптація, коли це доречно, і жити виключно заради чужого схвалення – це втрата себе. Проблема виникає тоді, коли думка інших стає єдиним критерієм вибору. Коли замість власних цінностей ми підлаштовуємось під очікування. Тоді виникає конфлікт. Ззовні нормально, а всередині порожнеча. Отже, думка інших важлива, але вона повинна бути одним із факторів, а не диктатором. І завдання дорослої, зрілої людини навчитися фільтрувати ці сигнали, залишаючи тільки те, що реально корисне, а не токсичне. Як тебе гальмує думка інших? Думка інших – це як невидимі нитки, які тянуть тебе в різні боки. І навіть якщо ти цього не усвідомлюєш, вони впливають на твої дії, вибори, темп життя. Часто вони тебе буквально гальмують. Згадай, скільки разів ти не робив щось, що реально хотів, через те, що це виглядатиме дивно, мене не зрозуміють, подивляться криво, засміють. Це можуть бути найпростіші речі. Не відповісти на уроці, навіть якщо знаєш правильну відповідь, бо а раптом я виявлюсь неправий. Не записати відео, бо нема впевненості, що сподобається. Не сказати людині, що подобається, бо а раптом я їй не рівня. Цей механізм – параліч дій, викликаний очікуваним осудом. І найгірше, що зазвичай цей осуд вигаданий.
Люди або взагалі не звернуть уваги, або забудуть про це за десять хвилин. А тепер уяви навпаки, що було б, якби ця проблема не існувала. Уяви, що ти не відчуваєш сорому, тиску, осуду. Ти дієш лише з опори на себе, свої бажання, свій внутрішній компас. Ти почав би створювати, говорити відкрито, пробувати, помилятись і йти далі. Ти б точно швидше дізнався, хто ти є. Парадокс у тому, що більшість людей так само бояться думки інших. Тобто ти живеш не своїм життям, бо боїшся осуду людей, які самі в свою чергу бояться осуду інших.
Nice.
Страх зробити щось не так забирає твої ідеї, вчинки, справжні емоції ще до того, як вони народились. Тож питання не в тому, чи варто зважати на думку оточення. Питання в тому, яку ціну ти платиш за те, що постійно стримуєш себе. І скільки ще часу ти готовий бути гальмованою версією себе. Які є методи позбутись цього страху? Позбутись страху думки інших повністю майже нереально. Але зменшити його вплив настільки, щоб він не керував більше твоїм життям, цілком можливо. Це не магія. Це конкретна робота з психікою, поведінкою та переконанням. Ось методи, які реально працюють. Раціоналізація страху. Запиши на папір, що саме ти боїшся, що скажуть інші, хто скаже, і що найгірше може трапитись, якщо вони це скажуть. Коли ти виводиш страх на папір, він втрачає свою розмиту силу. Найчастіше ти побачиш, що найбільший страх взагалі може не трапитись. А навіть якщо і трапиться, це не смертельно. Експозиція. Свідомий вихід у страшній ситуації. Не чекай, поки стане не страшно. Роби всупереч страху. Боїшся викладати свої роботи в соцмережі? Виклади першу. Соромишся висловити свою думку? Скажи її в розмові хоча б раз. Чим частіше ти робиш заборонене, тим більше мозок розуміє, загрози немає, і страх втрачає свою владу. Фільтрація важливості чужих думок. Не всі думки інших мають однакову вагу. Думка рандомного глядача з TikTok не те ж саме, що думка близької тобі людини, яка тебе добре знає. Вироби свій внутрішній критерій, хто компетентний оцінювати тебе в тій чи іншій сфері. А решту пропускай повз, як шум.
Okay.
Зміна фокусу з інших на себе. Коли ти зациклений на тому, що про тебе подумають інші, ти втрачаєш фокус з головного. А що ти сам про себе подумаєш? Роби щось не тому, що треба сподобатись, а тому, що для тебе це важливо і цінно. Зменшення впливу соціального тиску, підписки, які тебе пригнічують, люди, які тільки критикують, оточення, яке не дає тобі простору бути собою. Це теж фактор страху. Іноді найкращий спосіб позбутись тривоги – це відписатись, вийти, дистанціюватись. Не з усіма треба боротись.
Деяких просто треба прибрати з життя. Позбутись залежності від думки інших не означає стати байдужим. Це означає стати вибірковим, не жити в голові чужих людей, не ставити їхні очікування вище за свої потреби. Це повернення собі права жити на своїх умовах. Я тобі дуже рекомендую спробувати хоча б одну із порад, а потім повернутися до відео і написати в коменти свій досвід. А так, став лайк на відео, підписуйся на канал і до зустрічі!